Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про дисковку трактором ДТЗ 5404К і після ярого ячменю. Перша дисковка ось така була. Тепер робимо другу дисковку. Трошки на глибшу глибину. Як бачите, зараз покажу. Глибина є. І того не треба, це буде так підорання. Ось так виходить. Дискова АГД. Досить непоганий результат. Такий наш трактор. Вже четвертий сезон він працює в мене. Трактором задоволений. Багато підписників пишуть мені і дзвонять, що він тупий в розгоні і все літак. Таке є, але в мене десь, я не пам'ятаю точно, до 200 чи може трошки більше мотогодин він стає резвіший. Дискую я на другій повішенні. Часом як треба, то і перша повішена, а так він досить нормально. І ори, знаєте, що я ору 2 по 35. Ось такий результат.
Друга повішена. І це в перший слід, це дуже заросла площа. Зараз подивимося, що виходить. Ось так виходить, знімати дуже тяжко і невдобно. Ось таке виходить. Як бачите, а таке воно є на самом ділі. Дуже тяжке, соломи багато, але робота є. Це перший слід, досить непогано. Пишіть, хто що думає. Дякую за перегляди, ставимо лайки, підтримуємо українськомовний канал, кому цікаво. Заходимо, пишемо коментарі, будемо спілкуватися. Все буде Україна!